Давай, Валік. Валік наливає бензин. Дивіться вже, як по бортам пішло.
<laughs> Халійку тут подарять.
Подаруйте лійку. Чи скільки туди влазить?
двадцять літрів.
двадцять літрів в бак?
Десь так.
Ого!
Чуєш, то світи?
А. двадцять літрів. А що це за генчик такий? Скільки він кіловатиків? Ти до повного буде?
А ні, тут десь в каністрі десять було.
Каністра?
Ну, в каністрі було десять десь тільки дав. Та все вже долив.
Ну, а світло стали частіше вимикати.
І надовго. Сьогодні взагалі цілий день не було.
Сьогодні на, на, до речі. Сьогодні цілий день.
Просто якщо завтра ще так цілий день, то рахуй, в мене за три дня двадцять літрів уйде.
За три дня двадцять літрів.
Ну.
Ну.
На один бензин прийдеться працювати. <laughs>
О, майже все, да?
Ну.
Не знаю, цікаве комусь таке відео чи ні. Інформації тут реально. Information дуже багато. Ось такий генчик, не знаю, скільки тут кіловатиків, але шурує як має бути.
Ну, може.